Прочитаємо книга Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ. Перше до Коринтян, дванадцятий розділ, я читаю з четвертого вірша. <clears throat> Звучала в нас сьогодні тема і любов до ближнього, допомога ближньому. Прозвучало про церкву. <clears throat> Тема така, яку я обозначив би, вона буде звучати так: моє, моє місце в церкві, моя роль в церкві, моє служіння в церкві, ще як один із підпунктів нерівномірність в народі Божому, так? Коли нерівномірність навантаження, вона <clears throat> зле впливає на служіння. Отже, перше Коринтянам, дванадцятий розділ, з четвертого вірша. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. <clears throat> Отож, все робить один Бог, Отець, Син і Дух Святий. Від нього все ми отримуємо, <clears throat> але ми бачимо, є різні дари милості, різні дари здібності, які дає Бог. Є різні служіння, тобто роль кожного члена церкви, і є різниця між діями, так? Діями, якась праця, якась робота в церкві, так? Є <clears throat> дуже різноманітна праця в церкві, і один із основних, і кожному дається виявлення Духа на користь. Кожному, так? Кожному члену церкви, кожному браті і сестрі, кожній людині, яка прийняла Ісуса Христа, покаялась, яку Дух Святий відродив, і яка захотіла разом з народом Божим служити, приєдналась до церкви через святе водне хрещення. Кожній людині Господь дає певну місію, певний дар і певну силу. І Слово Боже особливо відмічає, що <clears throat> немає, не існує такої людини, ну, Бог такого не робить, яка б могла сказати, а я нічого не можу, а я нічого не роблю, бо мені Бог нічого не дав, я от так, я можу тільки прийти і посидіти, і подякуйте мені за це, що я прийшов і посидів. Такого в Біблії немає, <clears throat> такої істини, такого слова. Кожному дається виявлення Духа на користь, на користь для всієї церкви.
Одному бо духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Зупиняємось поетапно на одинадцятому вірші. Що я хочу робити в церкві то? Ну, може подумати так, брат чи сестра. Я хочу те робити, я хочу те. Ну, це добре бажання. Взагалі, коли людина каже, я щось хочу в церкві робити, ну, це, як кажуть зараз, прийнято <laughs> супер, так? Коли щось, хтось прийшов в церкву, особливо приємно, як да, десь нові люди приходять в церкву, приєднуються і кажуть, а чим я можу, от хочеться чимось допомогти, да, послужити. І дуже приємно чути такі слова. Попередній брат, <clears throat> мій сват, в нього така любима фраза була, коли ми ще тут, чим я можу бути корисним? Коли ми зустрічались, <laughs> він часто говорив, чим я можу бути корисним? <laughs> Да, чим я можу допомогти? Да, він <clears throat> і там зараз в Німеччині проявляє, каже, дуже багато праці в допомозі переселенцям і нашим тим <clears throat> братам і сестрам, які там опинилися. Дає їм Бог таку можливість для праці і далі там. І кожному дається виявлення духа на користь. І е, в Ефесянам чотири сім апостол Павло пише, Ефесянам чотири сім, «А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового». Ми бачимо теж така похожа істина. Кожному з нас дана благодать у міру дара Христового. Як би ви пояснили, от запитать, да, брат, сестра, поясни, як ти розумієш це місце, оце місце із Писання, Слова Божого. Е, благодать, ми розуміємо, це якби <clears throat> дар Божий, привикли, так? Але благодать в біблійній мові, вона ще означає особливу силу, яку дає Бог для виконання певних доручень. І отут ми бачимо така істина, так? У міру, скільки, скільки ж мені Бог може дати сили? Задамо собі питання, скільки мені може Бог дати сили? А скільки, який дар? Він, по-перше, <clears throat> ми читали перед цим, що Бог дає дари так, як Він хоче, не так, як я хочу, так? Я можу хотіти бути пастором, можу хотіти бути регентом, можу тим. Бог сказав, ти будеш тим, і дав такий дар, так? Служи таким даром. Потім, відповідно до того дару, який Бог дав, у міру дару, так? Бог дає й силу. Для цього дара потрібно стільки сили, або така сила, або такі здібності, так? І Бог їх дає. І наша справа <clears throat> тільки прийняти це все, зрозуміти, Як, ну, така ще фраза, <laughs> що люблять казати, знайти своє місце в церкві, так? Це одна із самих важливих е, е, у житті наших місій, так? Знайти своє місце, яку місію Бог тобі приготував у церкві. Зрозуміти її, покоритися, бо я можу сказати, ні, я не хочу це робити, та відчепіться, брати, від мене, в мене нема, я не хочу. А брати вбачають там, чи церква, що от брат чи сестра має такий дар і може цим займатися. І часом буває, надо, потрібно прийняти, побачити це, і коли людина згоджується, і Бог дає силу, і благословіння служіння виходить. Другий момент такий, що <clears throat> от як в тій притчі про фігове дерево, так яке не давало плоди рік, два, три. І господар каже, то вже вона не дає плоду, зрубаю її так, щоб не займала місце і не заважала іншим рослинам рости і приносити плід. Я коли роздумав, от згадав про запчастини, є, от як в церкві тут написано, ми як тіло Христове, ми читали так, а осіб на члени, як тіло одне має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос, так? І всі ми члени тіла Христового, і кожному Бог дає якусь роль. <clears throat> От взяти автомобілістів, брати у нас автомобілісти, і хто раніше їздив на «Жигулях», таке <laughs> їздили практично всі на «Жигулях». двадцять років назад я почав їздити на «Жигулях», і там один брат каже, поклади в багажник ту запчасть, поклади ту запчасть. Ну, їздиш, постійно щось ламається. І <laughs> Петро Васильович, він любив казати, найкраща машина «Запорожець», бо він посеред траси став, коробка поламалась, коробку передач поміняв, справив, поїхав далі. Ну, зараз в сучасному світі, якщо на іномарках, ну, посеред траси став і поміняв, посправив коробку передач, це виглядає як фантастика, так? Бо це, ну, неможливо практично все. <clears throat> І раніше ці водії на «Жигулях» возили, і в мене в багажнику лежало, і трамблер лежав, і бензонасос, і це. І бувало серед дороги раз і поміняв. Лежала якась нова запчастина. Вона випустилась, і от <clears throat> вона знає своє місце в автомобілі, водій поставив, поміняв, поїхали далі. І якби от я собі міг уявити оце <clears throat> дерево, яке не приносить плоду, так? Ну, запчастина, так, якась от брат і сестра в церкві, ну, от, да, запчастина. Нова запчастина лежить в багажнику, водій возить, возить її.
І ця запчастина новий, там якийсь бензонасос чи трамблер, і він їздить уже десять років. І новенький такий, не понівечений, так, не, <laughs> не використовували його. Він може думати, от який я десять років в багажнику проїздив запасним, запасною запчастю, так, і хорошо сохранився, як кажуть, так, ні морщинки, ні того на лиці. <laughs> Е, ніяку роль не виконав, не послужив для транспорту. Можливо, чимось, щоб Бог зберіг, да, кожного з нас, щоб ми не були отакою запчастиною, яку возять в багажнику, так? І він думає, ну ще, може, колись послужу, возять, возять, і він гарно зберігся, але десять років і двадцять років проїхав в багажнику, а от нічим не послужив. А ще буває так, якщо може подумати, да, тут тверді лавочки, піду туди, посижу там м'які лавочки, або там більш комфортно, да, там посижу більш комфортно, десь в другому місці більш комфортно, як знаєте, як <clears throat> з одного багажника в другий запчасть перекинули, да, там більш ароматизована машина, отам я б краще в другому багажнику полежу. Е, дійсно, <clears throat> важливо, щоб ми розуміли, брати і сестри, це всі такі приклади наші життєві. Чи я сьогодні їжджу в багажнику запасною запчастиною, чи я постійно щось виконую в тілі Христовому, так, якусь роль, яку мені предназначив Господь, яку мені дав Господь, дарував Господь. Римлянам, зачитаємо ще Римлянам дванадцятий розділ, <clears throat> другий такий аспект. Другий аспект, коли я можу виконувати дуже багато різних місць, різних ролей. Так? І те роблю, і те роблю, і те роблю, і те роблю. Я можу подумати так, що да, якщо мене винять з машини, машина просто стане і вже не поїде далі. Так? Або, наприклад, трамблер чи якась ручка скаже, я хочу бути рулем, я хочу рулювати, я хочу показувати, куди треба їхати, бо я тільки один знаю, куди правильно машині їхати, так? Куди правильно церкві рухатись. Ну, може ж чи так <clears throat> бути. І тут апостол Павло пише про <clears throat> розумне служіння наше. Римлянам дванадцятий розділ, я прочитаю з першого вірша. Римлянам дванадцять з першого вірша. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість.
Тобто служіння починається з того, що людина посвячує себе Богу, так? Вона кається в гріхах. Як проповідав Петро, проповідав, а його питають євреї, що ж нам робить, мужі браття? А Петро каже, покайтесь і нехай охреститься кожен із вас. Так? І зараз ми готуємося до хрещення, <clears throat> і дякувати Богу, є брати і сестри, які хочуть приєднатися до церкви через хрещення водне, <clears throat> посвятити себе, так, на служіння Богу, посвятити своє життя. Апостол Павло пише, так, на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, для розумного служіння. І далі <clears throat> є різні такі пункти, ну, в чому покладається це розумне служіння? Ну, по-перше, якби не стосуватись віку цього, щоб розум наш перемінювався, другий вірш пише. І далі третій вірш пише так апостол Павло: через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. На четвер на розборі ми зупинялись на цьому місці. Так, що ж, бо це означало? Як це практично в житті? Я приходжу в церкві, щось роблю, працюю. Як це практично усвідомлювати, так, думати про себе саме так, як потрібно. Тобто адекватно, ну, як по-сучасному сказали, адекватно оцінювати свою роль в церкві. Що це практично значить? Каже Павло, не, не думати про себе більш, як належить думати, тобто не думати неадекватно, але думати скромно у мірі віри, як кожному Бог наділив. Скромно це не значить, що я нічого не вмію, я нічого не буду, не трогайте, я, ну, я не можу. Є кращі люди, є більш обдарованіші, а я що можу робити? Це теж неправильна думка, ми вже по цій думці пройшлися. А тут скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Бог кожному наділив віру, Бог кожному дав дар, і ми прийшли з ними, з цими дарами в церкву, так? І ми, <clears throat> як пише апостол Петро, я нагадаю зараз це місце, ми трошки переключимося на Петра, потім вернемося до римлянам. Апостол Петро, перше Петра чотири десять. перше Петра чотири десять. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті.
Конкретно написано, так? Отримав Божий дар. <clears throat> Для чого? Не для того, щоб прийти і сказати: подивіться, брати і сестри, в мене такий гарний дар, поклав у пазуху і далі сижу, слухаю, так? Потім вийшов, швиняв ще раз, подивіться, який в мене гарний дар, знову засунув у пазуху і сижу далі. Але служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, так? І потім одинадцятий вірш. Коли хто говорить, говори як Божі слова, коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, що Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Амінь. <clears throat> І далі Слово Боже пише: служи як від сили, яку дає Бог. По силі, тобто по силі, по тій силі, по тим здібностям, по всьому тому, що тобі Бог дав, отак і служи. Для чого? Щоб Бог прославився в усьому Ісусом Христом. <clears throat> Вертаємося далі Римлянам дванадцятий розділ, і от апостол Павло каже так: думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. І далі йде про різні дари, про різні служіння. <clears throat> І раніше ми так в церкві, раніше і двадцять років назад, і тридцять років назад, коли задавалося це питання, я пам'ятаю, брати нагадали, говорили, якби по мірі того служіння, яке поручили в церкві, хтось виконує те служіння, хтось те, хтось те, хтось те. І в міру такої віри ми думаємо, ми себе оцінюємо, ми стараємося ревнувати в цьому дарі, возгрівати цей дар, який Бог дав, щоби краще ним послужити один одному і прославити <clears throat> Бога. І от далі якраз Павло й описує, бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. Різні діяння, так? Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Знову ж таки, так, різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Тобто по Божій благодаті, по Божій милості нам дані дари якісь, так, і вони в кожного різні. І далі, коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає в простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. І от далі пояснює Павло, в чому ж це розумне служіння, в чому адекватне наше мислення складається, що тобі доручений в церкві певне служіння, певний дар, ти вбачаєш, тебе благословили, тебе просять, да, займайся оцею справою.
І якщо Бог дасть щось більше, щось поручить більше, так? Вірний в малому, що написано так, він отримає щось більше, так? Проявив вірність в цьому служінні, церква вгледить, дасть більше служіння, дасть вище служіння. І так <clears throat> людина рухається, людина працює, людина не сидить. І коли ми розуміємо, що в кожного свій дар, кожного служіння, як тіло розуміє, що рука робить те, нога те, вухо те, і ми коли розуміємо, воно допомагає нам думати про себе скромно у міру віри. Тобто не дасть розуміння отаке біблійне церкви, воно не дасть мені десь так подумати, що я у церкві все. Я в церкві голова, рука, нога. Якщо я піду десь в іншу церкву, то церква зупиниться, стане і потоне, і все, і перестане існувати. Так? Тобто неадекватне мислення, воно <clears throat> покладається в тому, що людина може думати, що все від неї тільки залежить, так? Але того Бог і розподілив, того Бог і дає різні здібності нам, щоб ми залежали одне від одного. І це зберігає кожного нас від якоїсь гордості, від превозносіння. Бо як, наприклад, може превозноситись гарний проповідник над гарним співаком? Або навпаки? Та ніяк, бо це зовсім різні дари, різні служіння, різні таланти. Так? Це... <clears throat> І кожен ним служить Богу, служить церкві на збудову. І коли ми розуміємо таку залежність в тілі Христовому один від одного, важливість того, що ми прийшли в спілкування, ми побачили один одного, ми поспілкувались, ми послухали, хтось нас привітав, хтось утішив, хтось спитав, як в нас справи, хтось сказав проповідь, хтось, хтось заспівав, хтось за мене помолився. І така взаємна служіння один одному, вона допомагає нам триматися в тілі, розуміти якби своє місце, рухатись далі і прославляти Бога, служити, виконувати місію Божу. Місія Божа така, щоб тіло повинно зростати. Здорове тіло, так, воно росте. Дитина росте, і так ріст – це і покаяння, і хрещення, і духовний зріст кожного члена церкви, тобто все тоді <clears throat> на своєму місці. Що відбувається, коли е, хтось відмовляється працювати, так? Хтось відмовляється виконувати Божу настанову? Що тоді, що відбувається, якщо рука затерпла, так? Стала суха?
Ну, лівою рукою, да, права затерпла, лівою рукою людина робить. Що відбувається, коли ноги перестали ходити? Ну, руками крутиш колеса і на колясці їдеш, так? Інші члени переймають на себе функції тих членів тіла, які відмовились працювати. Це вже в якійсь мірі інвалідність, так? І людина і в різних інвалідностях, формах неповносправні, вони виходять якось, так? Виходять, їм допомагають інші люди, інші члени тіла допомагають замінити ті члени тіла, які відмовились працювати. Що ж відбувається в церкві, коли, наприклад, хтось сказав, а я просто прийду посижу, або я, в мене нема ніякого дара, або я нічого не можу, я зайнятий, я завжди на роботі, в мене сім'я, в мене нема часу, в мене то. І всіх, дійсно, всі ми однакові ж, так, із одної плоті складаємося, в усіх у нас кожного однакові проблеми. Сім'я, діти, внуки, робота, якісь заботи домашні, але <clears throat> як важливо дійсно знаходити час, щоб той дар, який Бог мені дав, послужити для збудування церкви, так? Це важлива місія, щоб потім, <clears throat> знаєте, і е, я теж роздумав, якби, да, що який буде кінець нашого життя. Що, як один <laughs> брат казав, а що ж скажуть на моєму похованні? От коли будуть ховати, так? Я згадав Андрія Григоровича Адаменка ховали, там проповідували, хороший брат був, багато потрудився для церкви, Артем Малишев, ну, якби тоді він новий брат, він вийшов, якби каже, от хотів би я, щоб на моїх похоронах вот так от сказали обо мне, да? Я так подумав, а ми з вами першою особою, особою number one, номер один, буваємо в основному в двох ситуаціях, на весіллі і на похоронах. <laughs> На весіллі я в центрі уваги, да? Жених або невеста. І на похоронах теж покойник в центрі уваги, вся увага до нього. Що скажуть по мені, про мене, так, коли я буду <laughs> лежати там? Що скажуть люди, які мене знали, які зі мною трудились, які в церкві були. І як Іван Дмитрович, наш покойний пастор, як бували такі похорони, що він казав, брати, якщо нема що сказати, проповідуйте Євангеліє. І бували і такі похорони, да, що оставалось тільки проповідувати Євангеліє, бо більше не було що сказати. І я привожу такі, якби, можливо, різкі приклади, щоб брати і сестри, да, ми оцінили, да, сьогодні свою роль в церкві, моя місія в церкві. А що ж про мене церква скаже на похоронах, да? Брати і сестри, да? Як вони мене згадають?
Нехай Бог благословить, щоб це було <clears throat> все добре і благословенно. І, знаєте, цей принцип рівноваги в служінні, ось одне із останніх місць, апостол Павло відмітив, коли писав про пожертвування, як нам служить пожертвуваннями нашими. І коли він описував це служіння, як правильно жертвувати кошти, да, і щедрістю, щоб не жаліти, якщо жалієш, краще менше поклади. Сьогодні у нас теж буде це служіння, так? І він <clears throat> писав до церкви Коринської, він готував їх. Вони захотіли щось пожертвувати, і він сказав так: ви добре діло надумали, якщо хочете пожертвувати святим, зібрати якусь пожертву. Це дуже добре, так. І він поставив приклад їм інші церкви, Македонську, яка була дуже бідні там, але дуже щедро жертвували із своєї бідності. І от він писав так, друге Коринфянам, восьмий розділ, з дванадцятого вірша. друге Коринтян вісім з дванадцяти. І він пише так: коли є охота, то приємна вона згідно з тим, хто, що хто має, а не з тим, чого хто не має. <clears throat> дванадцятий вірш, бачите, буває так, людина так хоче комусь помогти, так хоче кинуть сто доларів в шапку, ну нема. Кинув би сто доларів, ну нема <laughs> можливості, так. Да. Апостол Павло пише, якщо є бажання, воно приємне, тоді згідно з тим, що ти маєш, згідно до твоїх доходів, так? Якщо ти заробляєш тисячу доларів в місяць, ну, будь ласка, клади там сотку в шапку, да? Якщо ти отримаєш пенсію три-чотири тисячі гривнів, відповідно, все відповідно до доходів відбувається, так? Апостол Павло пише, що ніхто ні з кого не вимагає чогось надзвичайного понад силу, і Бог з нас не вимагає того, чого я не можу дати, так? І далі пише, хай не буде для інших полегшення, а тягар для вас, але рівність для всіх. Да? Тобто рівність для всіх. Тобто кожен в міру свого достатку щось поклав, пожертвував, і церква має кошт, церква ним служить. Хто заробляє більше, поклав більше, хто заробив менше, поклав менше. <clears throat> Нормально. <clears throat> Біблійний принцип, апостол Павло про це пише, так само і в служінні десь дарами, силами якимись. <clears throat> Нічого Бог не потребує, але те, що ти маєш, послужи тим Богу. І каже, далі пише Павло, часу теперішнього ваш достаток нехай недостаткові їхньому допоможе, щоб і їхній достаток був на ваш нестаток, щоб рівність була. Тобто сьогодні, скажімо так, німці і американці нам допомагають, у нас недостаток.
Як ми часом кажемо американцям, може колись ми і туди, в Америку, будемо вам сало висилати, може у вас теж будуть такі часи. Буде у вас недостаток, пошлемо вам посилку з салом. Ну, образно говоря, так? Сьогодні так, завтра може помінятися, <clears throat> щоб в усьому була рівність і в церкві <clears throat> звершувалась воля Господня. Нехай Бог благословить, брати і сестри, роздумуючи над цим словом, <clears throat> да, над цим словом е, зрозуміти, да, наскільки я сьогодні виконую волю Божу, так? Наскільки я сьогодні, чи по тим силам, які мені дав Бог, я служу сьогодні в церкві один одному для збудування церкви, для прославлення Бога. Амінь. Помолимося. <clears throat> Отець Небесний, ми величимо і славимо Тебе за Твою благодать, яку Ти явив в Ісусі Христі. Ти дарував нам і спасіння, і прощення. Ти даруєш нам і дари, і силу, щоб ми <clears throat> в церкві Твоїй могли служити один одному, могли Тебе прославляти по мірі сил, яку Ти нам даєш. І Ти благослови, Господь, і нашу церкву, щоб ми як єдиний організм, як одне тіло <clears throat> були зв'язані усілякими зв'язками, в любові служили один одному і зростали, Господь, і кількісно, і якісно, і духовно, Господь, для слави Твоєї, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.